Поезія є одним з найдавніших видів людського мистецтва, яке, можливо, існує стільки ж, скільки й саме людство. Поезія поєднує в собі мелодійність та гармонійність музики разом з наповненістю та масштабністю прози. В поезії можна передати одне й те ж саме різноманітними способами – через сам текст, інтонацію, ритмом тощо. В своєму розмаїтті поезія дивиться прямо в людську душу. Для ісламу поезія завжди була близьким видом мистецтва. Нерідко можна почути, що сам Коран за своєю натурою є поетичним. Всі ці якості поезії роблять її ідеальним інструментом для передачі такої філософії, як суфізм, направленої всередину, на особистість та її стосунки з Богом, навколишнім світом і собою. Суфізм дав світу декількох відомих поетів, але найвизначнішим та, напевно, найвитонченішим з усіх них був Румі, про якого далі і піде мова. Джалаледдін Мухаммед Балхі, який пізніше стане відомим як просто Румі, народився недалеко від стародавнього міста Балх в 1207 році. Тоді це була територія Великого Хорасану, що був потужним інтелектуальним центром в ісламському світі. Народився Румі в родині поважного богослова та вчителя і, за легендою, був нащадком самого Абу Бакра. Монгольське вторгнення змусило родину шукати нову домівку. Пошуки затягнулися, вони встигли побувати як в Багдаді, так і в Дамаску, помандрувати різними містами Центральної Анатолії та навіть здійснити паломництво в Мекку. За легендою, під час мандрівки Румі перетнувся з іншим персидським поетом Суфієм Атаром, який одразу розгледів у молодому хлопці духовну велич, показав на його батька і сказав: «Ось море, за яким йде океан», натякаючи на успішне майбутнє хлопця. Незважаючи на постійну зміну місця проживання, Румі отримав блискучу освіту. Він вивчав фікх, богослов'я, точні науки, перську, арабську та грецьку мови. Читав відомих на той час поетів та був особисто знайомий з багатьма інтелектуалами з усього ісламського світу. Зрештою, на запрошення султана Аддіна Кейкубада родина майбутнього поета осіла в місті Конья, столиці Румського султанату, який на той час був однією з найбільш спокійних та процвітаючих держав на Близькому Сході. В 1231 році, після смерті батька, Румі успадкував викладацьку посаду в медресе. Так почалась його досить успішна та досить типова кар'єра інтелектуала-бюрократа в ісламському світі. Крім викладання, він також був радником при дворі, читав лекції в різних мечетях, був популярним в народі знавцем ісламського права, і все це збирало навколо нього багато прихильників.
Паралельно з цим Румі підтримував контакти з іншими біженцями-суфіями з Ірану, де суфізм розвивався найбільш активно у світлі внутрішніх протиріч в державницьких та релігійних колах, а також в світлі розрухи, спричиненої монгольським вторгненням. Все це, звісно, впливає також і на Румі, проте остаточно на його погляди вплинуло знайомство з видатним мандрівним дервішем Шамс ад-Діном Тебрізі в 1244 році. Існує багато легенд щодо їх першої зустрічі, начебто коли дервіш підійшов до Румі, той сприйняв його спочатку як звичайного бідняка та сказав: «Я роблю те, що неосвічений не зрозуміє». У відповідь Шамс ад-Дін робить те чи інше чудо і каже: «А я роблю те, що й освічений не зрозуміє». Як би там не було насправді, між ними зав'язалася міцна та плідна дружба. Вони обмінювалися досвідом та духовно збагачували один одного. Під впливом Тебрізі Румі повністю змінив своє життя, покинув комфортну кар'єру бюрократа, став аскетом і значно радикалізувався в своїх суфійських поглядах. Цього не зрозуміли його родина та близьке оточення, а тому вони намагалися розлучити кращих друзів, що б їм цього не вартувало. Зрештою, Тебрізі раптово пішов з Коньї і досить скоро помер в сучасному азербайджанському місті Хой. Цей досвід міцної дружби, туги та втрати, а також розвинутий суфійський світогляд стали основою всієї поезії Румі. Головним твором Румі є величезна поема «Маснаві», яка складається з кількох книг та сумарно 25 тисяч віршів. Твір не має чіткого сюжету, це радше збірка різноманітних повчальних байок, легенд, розповідей та притч на різні морально-етичні та коранічні теми. Ось, до прикладу, притча під назвою «Розмова глухого з німим». Знайомий раз глухого перестрів. Сусід твій, каже, тяжко захворів. Спинився той, задумався на мить. Ну як із ним я буду говорить? Та голос же ослаб його, мабуть, але піти потрібно, як же буть? І тут на думку рішення сплива. Я по губах читатиму слова. Спитаю, дуже біль проклятий їсть? Мені вже ліпше, хворий відповість. Хвалити Бога, я скажу притім, а що їси? Шербет от кажу їм. Ти добру справу вибрати зумів, а хто сюди приходить з лікарів? Мені він лікаря свого назве. Скажу, хай буде він благословен, про нього добра слава йде навкруг, тебе він порятує від недуг. Обдумавши розмову всю як слід, сміливо йде до хворого сусід. Війшов до хати, на порозі став. Ну як твоє здоров'я? Запитав. Я умираю, відповідь була. Глухий на це, та Богові хвала. Хвалити Бога за хворобу? Ні, не друг ніякий, ворог він мені. Але глухий не чув слабого слів. Питає він, а що ти нині їв?
Отруту хворий же тамує гнів. Цю їжу оцінити бракне слів. Хто ж лікар твій, слабий з останніх сил? Мій лікар – ангел смерті Азраїл, а глухий за ним одразу вслід. Ноги його благословенний слід. Я був у нього, він мій давній друг, тебе він порятує від недуг. Глухий пішов, полегшено зітхнув, надії іскру в нього я вдихнув. Так співчуттям своїм пишався він, та дуже гірко помилявся він. Слабий сказав: це лютий ворог мій, його душа – кубло отруйних змій. Злобі його, мабуть, немає дна, віддячити б йому за все сповна. Хіба для того до слабого йдем, щоб вихваляти перед ним едем, щоб виглядом пишатися своїм, щоб підло зловтішатися над ним? Отак, читачу, з намірів незлих чимало в світі народилось лих. Зробити хочем добре діло, та затія виявляється пуста, і ми, як глухий, що послугу робив, та цим сусіда тільки озлобив. Він вогнище для себе розпалив, але його вогонь той спопелив. Головними ідеями Маснаві є рефлексія щодо людської природи та її грішності, возвеличення розуму, знання та мудрості і, зрештою, заклик до відмови від земного життя на користь повного розуміння та любові до Бога. Для донесення цих ідей автор використовує діалоги, алегорії, приклади з Корану чи хадисів, сюжетні відгалудження, зміну голосів та інші методи, а також особливий наративний стиль. Все це надає твору не лише релігійно-філософську, а й художню цінність. Маснаві була популярною протягом всієї історії і вважається одним з найбільш впливових суфійських творів. Деякі коментатори називали її навіть другою книгою в ісламі після Корану. Крім поеми Маснаві, Румі також є автором збірки віршів, присвяченої Шамсу Тебризі, та написаної його ім'ям. Вона написана не лише перською, а й арабською, турецькою та грецькою мовами. В неї увійшли кілька тисяч коротких віршів у формі елегій про любов, дружбу та розлуку. Любов велика нам приносить муки. Чи здибав хтось кохання без розлуки? Як душу всю заповнила любов, то душу віддавай любові в руки. Хоча тема кохання здається незвичною для релігійного мислителя, Румі вкладав у неї особливий сенс. Він досліджував емоційність людини як Божого творіння, а тому не відкидав її, а й навпаки, вважав одним з головних проявів людськості, тої самої душі. Проте в цій збірці є вірші на екзистенційні теми. Сарна біжить, тікає від погоні, в бігу долають перепони коні, а час біжить, щоб бачити пісок на місці міст, палаців, пишних тронів.
Також зберіглися деякі записи лекцій та настанов Румі, його переписки з сім'єю, учнями, різними мислителями та державними діячами, в яких також розкривається його непересічний світогляд. Вплив Румі важко переоцінити. Протягом життя він згуртував навколо себе багатьох учнів, які незабаром після його смерті поета Суфія об'єдналися в суфійський тарикат Мевлеві, формальним засновником якого був син Румі. В цьому братстві, яке існує й досі, велика увага приділяється музиці, співу й танцям під час колективних молитов. Їх найбільш характерною особливістю є ритуал оберти навколо себе зі співом в спеціальному одязі з довгою спідницею. За легендою, цей ритуал започаткував саме Румі. Проходячи одного разу через ринок, він почув ритмічні удари ковальського молоту, які нагадали йому молитовну формулу, після якої він впав у екстаз і почав крутитися навколо себе. Інтелектуальна спадщина Румі була визнана багатьма мислителями з різних регіонів та різного періоду. Поетична ж його спадщина справила великий вплив на іранську культуру, що відчувається навіть зараз. На його думки посилалися інші впливові мислителі, його твори неодноразово видавалися, про нього складалися народні легенди, його вірші включені у склад навчальних посібників у медресе, підручників у школах, його цитати виписують в стінах мечетей. Спадщину Румі в наш час інтерпретують та переспівують багато поетів та музикантів.